Форум благодійної організації Української греко-католицької церкви «Карітас України» триває в Києві. В Патріаршому соборі обговорюють виклики і перспективи роботи з громадами. Тема форуму – цілісний розвиток громади. Як нам дбати про спільне благо.
А якраз цьогорічний форум, він є сконцентрований на громадоорієнтованість. Це, власне, це питання, як ми можемо якнайкраще служити і допомагати в громадах. Насправді, тому що перед нами стоять великі виклики. І особливо важливо, що ми тут запросили і з національного рівня міністерства, але також з місцевих громад самоврядування, щоб також взяли участь з нами. І разом ми маємо шукати ці шляхи, потреби, виклики.
Серед учасників заходу отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав. За його словами, кожен третій українець потребує негайної гуманітарної допомоги, а кінець війни не означатиме завершення гуманітарної кризи.
Ми мусимо мати де, як і ким прийняти наших ветеранів, які вертатимуться з фронту. Ми знаємо, що соціально-економічна ситуація в Україні не буде покращуватися. Ми вже сьогодні відчуваємо, що в різний спосіб думають, як зменшити кошт підтримки України. То означає, що потребу забезпечити гідне місце праці, забезпечити необхідні соціальні умови для українців в повоєнній ситуації може бути складніше навіть, ніж тепер. Отож, сьогодні це є унікальна нагода нам разом подумати, як змодифікувати, можливо, знаєте, нашу діяльність, наші потреби для того, щоб справді подбати про нові нові потреби і нові виклики.
Під час дискусії учасники обговорюють громадоорієнтований підхід роботи, адже в кожному регіоні України різні виклики для соціального служіння.
Та гуманітарна ситуація, про яку згадував Блаженніший, є зовсім іншою на сході, на півдні України, при фронтовій зоні, де люди справді потребують і житла не мають, де не мають майна, де діти не навчаються в школах, де вони також вчаться або в різних підвалах, коли є тривоги, по домах своїх. І це все також десь відбивається на внутрішньому стані суспільства, де люди, які вже четвертий рік війни, дуже важко також переживають психологічно цей стан, ці виклики. І не раз люди приходять, просто видно, що люди психологічно вже не витримують цієї напруги. Я маю на увазі цих людей, які є при фронтовій зоні.
І десь ми повинні відповісти також на ці виклики, що ми можемо зробити як церква, щоб людям допомогти в цей нелегкий час війни вистояти, підтримати людей і виконати свою місію як нашої церкви, послужити милосердно потребуючим людям.
У форумі беруть участь директори організації «Карітас», представники громад, організації громадського сектору, державні чиновники та активісти.